Через обстріли об'єктів енергетичної інфраструктури міста України вимушені економити електроенергію. Зокрема, у Житомирі в темну пору доби не вмикають вуличне освітлення. Тому поліцейські закликають пішоходів бути помітними, позначати себе світловідбиваючими елементами на кшталт стрічок, браслетів, жилетів, які добре видно у темряві, обирати верхній одяг у світлих кольорах або ж ходити з ліхтариком.
Світловідбиваючі елементи можуть бути різної форми, у формі брелока, ось таких браслетиків різної форми, жилета, пояса. Дуже важливо, щоб усі ці елементи закріплювалися на верхній частині тулуба, для того, щоб світловідбиваючі елементи були в полі зору водія. Для дітей це на шапочці, кепці, кепочці, рюкзаку або плечах. Бо чим менше зріст людини, тим менше він помітний для водія.
Подбавши про власну безпеку, не слід забувати і про домашніх улюбленців. Вони під час вигулу в темряві теж мають світитися.
Вони також мають бути помітними для водіїв, так як вони зріст дуже маленькі, то також або на поводку якісь світловідбиваючі елементи, або на ошейнику.
За даними поліції, менш як за два тижні у місті сталося п'ять Д Т П з пішоходами та одне з велосипедистом. Тому, пересуваючись неосвітленими вулицями, уважними мають бути як пішоходи, так і кермувальники. І найголовніше, усі повинні дотримуватись правил дорожнього руху.
Для водіїв порада – зменшити швидкість руху свого автомобіля, дотримуватися дистанції та інтервалу. Велосипедисти також мають дотримуватися правил дорожнього руху, рухатися велодоріжками або в крайній правій смузі проїзної частини в один рух, мати гальма справні, бути обладнані світловідбивальними елементами, попереду білого кольору, позаду червоного і по боках жовтого гарячого кольорів. На велосипеді має бути встановлений ліхтар і ввімкнений ліхтар або фара. Порада усім учасникам дорожнього руху бути максимально обережними, уважними і дотримуватися правил дорожнього руху.